Як часто ви прокидались з почуттям роздратування через незручний матрац? Перейдіть на новий рівень відпочинку разом з Base Promo, ортопедичним матрацом від торгової марки Purple. Чохол з мікрофібри м'який та приємний на дотик. Термофібр допомагає розподіляти вагу рівномірно, а також захищає та зберігає характеристики інших наповнювачів. Натуральна повсть забезпечує оптимальну температуру поверхні під час сну. П'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений євроборт 10 см, забезпечує ідеальну форму матраца. Таке поєднання матеріалів забезпечує вам максимальний комфорт і здоровий сон. Подаруйте собі та своїй родині задоволення від відпочинку разом з матрацом від торгової марки Purple. Матрац Base Promo впорався з цим завданням на відмінно. Матрац виготовляється в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає матраци в найкращих умовах. Швидка та зручна доставка кур'єрською службою зробить процес покупки ще приємнішим. А з додатковими аксесуарами для відпочинку сон стане ще кращим. Відчуйте різницю відпочинку разом з Base Promo від торгової марки Purple.